Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у досить цікаву технологію. Уявіть собі, система, яка може визначити, наскільки швидко хтось читає, ну, скажімо, статтю на екрані.
Звучить трохи футуристично, правда?
Так, але це не фантастика. Ми знайшли патент США ще дві тисячі дванадцятого року, виданий Google, і він описує якраз такий механізм.
Саме так.
От наша мета сьогодні – розібратися, як воно працює, ну і, звісно, для цього це може бути потрібно. Давайте починати.
Гаразд. В основі цієї технології лежить е- вбудовування таких собі непомітних цифрових маркерів.
Маркерів.
Так, або міток. Їх додають безпосередньо в електронні документи, чи то веб-сторінки, статті, чи навіть електронні книги.
Ага.
Це можуть бути, ну, скажімо, невидимі шматочки коду, якісь спеціальні символи, або навіть прозорі зображення, які оком не побачиш.
Фе, цікаво. І як ці е, приховані маркери допомагають виміряти швидкість? Ну от як система їх використовує?
Дивіться, коли документ завантажується на екран користувача, система починає відстежувати взаємодію саме з цими маркерами.
Яку саме взаємодію?
Наприклад, вона може фіксувати точний час, от коли користувач прокручує сторінку і на екрані з'являється наступний маркер, або, скажімо, коли курсор миші затримується над певною ділянкою тексту.
Тобто між цими маркерами.
Саме так, між маркерами, система фіксує оці мікродії.
Ага. І як це потім перетворюється на швидкість читання? Ну там, слова за хвилину.
Ну, от дивіться, система має час між оціми подіями, поява маркера, рух курсору. І вона знає, скільки слів або символів міститься в тексті між цими маркерами.
Зрозуміло.
І маючи ці два параметри, час і обсяг тексту, вона може розрахувати приблизну швидкість читання, наприклад, так у словах за хвилину.
Тобто, виходить, це не просто про швидкість кліків чи скролу. Система враховує і сам контент. Що саме читають?
Абсолютно. Технологія не обмежується лише діями, вона аналізує і характеристики самого документу.
Наприклад?
Ну, мову тексту, його складність, структуру, чи є там заголовки, списки, чи це суцільний довгий абзац. Враховується навіть тема і тип контенту, бо, погодьтеся, читати якусь технічну документацію – це не те саме, що проглядати новини.
Це правда, швидкість буде різна.
От, і все це впливає на очікувану, так би мовити, нормальну швидкість читання для цього конкретного тексту.
Добре, зрозуміло, як це працює для одного користувача, для одного документу, але ж патент, мабуть, натякає на щось масштабніше, якщо зібрати дані з багатьох читачів.
Саме так. Ось тут і починається найцікавіше – великі дані, аналітика.
Ага.
Коли є великий масив даних, як швидко різні люди читають різні типи текстів, можна побудувати статистичні моделі.
М-м, моделі.
Так, моделі, які дозволяють досить точно прогнозувати, наприклад, скільки часу в середньому знадобиться людині, щоб прочитати якийсь новий документ. Звісно, якщо він схожий за параметрами мова, довжина, тема.
Тобто можна передбачити, скільки часу хтось проведе на сторінці?
І навіть більше, можна спрогнозувати, коли саме читач, ймовірно, дістанеться до певного розділу або до важливого повідомлення, чи рекламного банера, наприклад.
Оце вже відкриває цілий спектр можливостей, практичних застосувань. Де це може знадобитись? Ну, крім того, щоб перевірити, чи я справді прочитав ті довжелезні умови користування.
Ну, цей жарт насправді не такий вже й далекий від істини. Одне із застосувань – це справді перевірка ознайомлення з матеріалом, скажімо, в онлайн-навчанні або з юридичними документами.
Серйозно?
Так. Але є й значно ширші сфери. По-перше, це аналітика для вебсайтів. Розуміння, як користувачі реально взаємодіють з контентом, допомагає його покращувати, оптимізувати.
Логічно.
А ще дуже важливе застосування, про яке часто говорять, це відрізняти реальних людей від ботів.
А, оце цікаво. Як саме?
Боти, ну, автоматизовані системи, вони взаємодіють з контентом інакше, ніж люди. Часто надто швидко прокручують або, навпаки, роблять якісь неприродні паузи.
Не схоже на людське читання.
Точно. І виявлення такої аномальної читацької поведінки допомагає боротися з рекламним шахрайством. Ну, знаєте, коли платять за фейкові перегляди чи кліки. Це ж величезна проблема, мільярдна індустрія.
Так, чув про це. Тобто це досить серйозний інструмент виходить.
Безумовно. Також це може бути корисним, наприклад, для визначення оптимального часу показу субтитрів у відео чи тексту на слайдах презентацій, щоб люди гарантовано встигали прочитати.
Щоб не зашвидко і не занадто повільно.
Саме так. Тобто, бачите, застосування дуже різноманітні. Від покращення дизайну контенту, зручності для користувача до, власне, безпеки в мережі.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Отже, за допомогою оцих непомітних цифрових міток та аналізу нашої взаємодії з текстом, як ми скролимо, де затримуємо курсор, технологія може визначати швидкість читання, і це дає змогу прогнозувати час ознайомлення з контентом, оптимізувати його подачу і навіть, що важливо, виявляти шахрайські дії онлайн тих самих ботів.
Угу. Все вірно. І це, до речі, підводить нас до такого цікавого питання на майбутнє.
Так.
От якщо технологія вже навчилася вимірювати швидкість читання, чи зможе вона колись так само надійно визначати, наприклад, уважність читача або його залученість у текст, чи може навіть рівень розуміння прочитаного?
Це вже зовсім інший рівень.
Так. І які нові можливості, але й потенційні виклики це може створити для всіх нас? Про це варто подумати.